Казкове містечко, українська садиба, майданчик для реєстрації урочистих подій. Паркова зона у центрі Варви 4 роки поспіль – улюблене місце відпочинку дорослих і дітей. Ідея вдихнути нове життя у майже сторічний парк належить селищному голові Валентині Лихошві.
А я ж колишній учитель історії, знаю народознавство. Тому я вважала, що це буде наша родзинка. Коли, наприклад, хтось приїжджає, то можна буде подивитися.
А подивитися є на що. 7 локацій, у кожної своя назва, своє покликання. Чи не найбільше затребувана українська садиба?
Будинок, розписаний українським орнаментом, біля будинку віз, на возі гарбузи і коник. Є сарай, хлів. От, є господарські споруди біля хліва і лежить копиця соломи. От, пасуться вівці і поросята бігають. Є обов'язково журавель, так сказати, тобто колодязь із журавлем. Ну і, безперечно, є собачка і є кілька вуликів.
Тут можна доторкнутися до історії українського села, познайомитися з побутом предків. Старовинна фортеця, галявина казок, місток через умовну водойму. Тут проводить вільний час дітвора Варвинщини.
Водойма не глибока, декоративна, діткам дуже подобається, дітки роззуваються і бродять тут.
Можливо,
Можливо, там стільки води небагато. Ну, особливо дуже красиво вечором, коли підсвітка, то дуже красиво.
Є у парку танцювальний майданчик, спеціальне місце для шахових баталій. Їх облюбували дорослі. Вихідні проводять цікаво і з користю. Майданчик для реєстрації урочистих подій конструювали чи не найдовше – майже 2 роки. Допомагали спонсори – Гнідинцівський нафтопереробний завод та СТОВ «Дружба Нова». Інсталяція освічення, альтанки, фонтан і сама атмосфера надихають на кохання.
Такого майданчика практично ніде в Чернігівській області немає, як у нас.
Чистоту і порядок у парковій зоні підтримують комунальники. З самого ранку прибирають, щось ремонтують, слідкують за порядком. Центральна площа Варви – візитівка населеного пункту. Її облаштуванню, благоустрою Варвинщини в цілому влада, депутатський корпус також приділяють належну увагу.
Варва невеличке, але ошатне містечко.
І ми завжди кажемо, що справжнє європейське містечко. Працівники селищної ради, депутатський корпус, члени виконавчого комітету упродовж кількох років останніх абсолютно, ну як дуже приділяємо всю увагу розвитку нашого містечка, а особливо центру площі.
В цьому році креативно підійшли до оформлення серця населеного пункту.
Купили, відповідно, на півсфери, встановили освітлення, поставили лавочки. Крім того, ми придбали, ви бачите, вазони, і в нас дуже багато квітів. В цьому році ми посадили 100 одиниць троянд.
Гармонують з квітами і декоративні конструкції.
У нас є і велосипед, ну, от, на якому знаходяться квіти. В нас є ось такий імпровізований букет. Ну, от, в нас є імпровізовані там далі окуляри, на яких вазони з квітами підвішені. От, ви бачите, що на двох великих газонах у нас є годинник, а також є підсвітка і, відповідно, також по дві конструкції, от, де знаходяться квіти.
Загалом зони відпочинку у Варві мають привабливий вигляд, завжди впорядковані, доглянуті.